Спикни, Господи, вся земле, співайте жині його, віддайте славу хвалі, його. молитвами, Богородиці, спасе, спаси нас, Глаз хрому твого в небо водію освітили блискавки Твої все. Сі затремтіла земля, молидва, вородиці спасе, спаси нас, славу і велосидягнуся ти, прибрався світлом, наче ризою, молитвами, бо ородиці, спаси, спаси. Слава Отцю і Синові, і Святому Доброві і нині, і по всіх часи на віки вічні. Амінь. Молитва ми, спасе, спаси,